В бригаді у нас багато радянської техніки, яка не завжди вивозить навантаження, яке від неї вимагається. Тому цей автомобіль конче необхідний для мобільних груп, для ремонтних. Дякую міській раді, міському голові, всім, хто долучився. Це дуже велика підтримка і дуже велике підсилення для мого підрозділу. Це конче необхідно, бо тому що, як сказати, мобільність в цій війні – це все.
Здійснюємо передачу автомобіля, який куплений за кошти працівників Черкаської міської ради, які зібрались, нашому колезі. Ми пишаємося ним. Ну і я від вас виконую невелику таку почесну місію.
Дякую, Анатолій Васильович. Дякую всім, хто долучився. Дякую, що не забувають.
Дякуємо працівникам міськради за відгук, що вони відгукнулися, що вони роблять все можливе для нашої перемоги.